Так, вітаємо всіх на каналі Пірожуля Квіткова. І сьогодні ми вже не по старінки з подружкою Лесією, а будемо відкривати з кумою Наташею від Бережнюків посилочку. Хочемо зазначити, що посилочка лежала десь 3-4 дні на пошті, да? Тому можемо зрозуміти, які рослинки. Так, мабуть, краще може покласти.
Ага.
Дивимось. Перше це гортензія. Гортензія як?
Гортензія Petit Star.
Пеліста.
Карлікова. Карлікова до 40-50 сантиметрів.
Дуже гарна. Дуже, дуже гарний.
Заввишки максимум.
Почекай. Дуже гарний стовбур, червоний і насичене зелене листя. Дуже гарно. Немає ніякої хвороби на ній.
Гарно.
Наче немає.
Єсть.
Угу.
А це ми обережно.
Доброго. Так, дивимось далі.
Це
О, це коніка. Це звичайна, мабуть, коніка, да?
ні, це Rainbow's End.
Дейзі White? А, Ренбо.
Rainbow's End.
Ну, нічого не поломане, все гарне.
Це в неї приріст влітку.
Ага.
Буде такий
Ціна такого саджанця 190 гривень.
190 гривень.
Трошки з іншої сторони вона така тут прим'ята чи, але непоганий саджанець.
Ну, трошки прим'яла.
Так, далі це брунера. Брунера варігата.
Угу, ну, треба буде листочки обрізати. Оце все згоріло.
Обрізати. Ну, коренева система, мабуть, добра, бо великий такий горщик.
Угу.
До речі, ви вже могли бачити, також я купляла цю брунеру, в мене вже є на
Угу. Листки дуже гарні. Чого вони згорівші?
листки гарні.
Може, в того, що осінь уже.
Да. Угу. Так, дивимось далі.
І.
І ще одна красуня.
Ага. Ого, вона тут эта.
Велика, прив'язана.
Ну, зараз ми її.
Подивимось, як вона там. Мабуть, клади її.
Вона то й невелика, але просто що.
Лізочка, почекай. Прив'язана, мабуть, да?
А ну, подивимось. Наверно. Угу, ні, не прив'язана.
О.
Ну, тут, в принципі, вона не дуже
Різниця по...
тільки по горщику, а по ціні вдвічі різниця.
Лізонька, обери. Да.
Тобто не треба переплачувати взагалі.
Можна не переплачувати. Ось ця велика, Лізонька, тихонько. Ця велика коштує 400 гривень, 390.
390.
А ось ця наче маленька, 190.
А ця 190. Ну, взагалі різниця тут.
Різниця. Якщо ми отак поставимо їх, отак,
Угу. То різниці немає.
2 сантиметри.
Ну, може, 5.
Ну, десь так, максимум.
Тобто це вже пересаджені, ці не пересаджені. Ось такий.
Це Rainbow's End, це Daisy White.
Ну, сказати, що вони сильно відрізнялися. Ця більш блакитна, мені здається, а ця більш зелена.
Угу. Угу.
У мене також вже є коніка, вона вже досить гарно наросла. Але із цієї всієї посилки мені більш всього сподобалась гортензія.
Ну, Брунера не айс.
Дуже. А скільки коштує гортензія?
80.
О, так, за 70 гривень можна таку брати, дуже гарно.
80 гривень. Угу.
А вона ж не то мітельчата чи яка це?
Так.
Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. Хто ще замовляв вже бережнюків, хто ще не отримав, пишіть та підписуйтесь на канал.